Усіх вітаю, шановне панство. Так. Запускаємо наш апарат. Сьогодні нас розважає DJ Crocodile. Діджей з Хмельницького. Так. І я думаю, що він не буде сваритися, що його музика буде присутня в нашому відео. Так. І ми будемо розпочинати. Так. Деякі з вас чекали саме цю касету. І вона в мене, бачите, дожила, як кажуть, практично до самого кінця огляду касет SONY. Але SONY у нас не закінчиться. Я вам сьогодні продемонструю ще свіжі поставки, буквально які недавно я отримав. Так, але саме за цю я вам розповім. Ця касета 90-го року, 1990 року, європейський ринок. Ось. Так, скажімо так, в ідеальному стані вона мені потрапила. Так, ми включимо світло трошечки. А, ні. Ось так. Отак. Не підписана, не помаркана. Ось сама касета виглядає чудово, як новесенька. Ось. Європейський ринок. 90-й рік. Стрічечка. Так, ми будемо намагатися знову показати вам. Стрічка ідентична SONY EF 86-го року. Зараз я вам її, до речі, і покажу. Дивіться. 86 рік у нас вже кілька разів був. Подивіться, значить, на різницю. Подивіться, лейба SONY, вони ніби як віддзеркалені. SONY на цій праворуч, SONY на цій ліворуч. EF навпаки, з цього боку. Бачите, вони ніби як віддзеркалення. Ось так от виглядає різниця цих касет. 86 рік і 90 рік. Більш така сіровата. Деякі так, мабуть, і називають, що сіра SONY, але як для мене, на мене це темно-синя. Але да, з сірим відтінком, звісно, тобто, Тут. Мені, звісно, більш до вподоби ось ці SONY. Як то кажуть, це початковий рівень, але вони мені, як то кажуть, ближче до серця. Ну, можливо, тому що в моєму дитинстві вони були одні з перших. Хоча моя перша імпортна касета була, це ТДК D90. Ми до них ще дійдемо. Але і ці були одні з перших. Тому, як то кажуть, ближче моєму серцю це от саме ця касета. Мені подобається, як вона прописується. Повірте, на сьогоднішній день запишуться вони всі практично ідеально. Ну, так як ми всі зараз вже знаємо, ми записуємо з касет, на касети ми не пишемо, пишемо або з вініла, або з диска, з CD, або цифру накладуємо. Так що, повірте, пропишуться вони всі касети, скажімо так, на п'ятірочку будуть. Ось. Так що, ось так от виглядає SONY 90-го року європейського ринку, яку так деякі чекали довго. Так, отак от виглядала і обгорточка. Різниця, бачите? Отак от можна було їх і відрізнити. Але да, і по кольору вона темніша. Ось так, така сонька. Так, наступні я вам покажу. Це вже касети повторювались, але мені, як кажуть, прийшли свіжі мої поставочки. А я люблю, якщо хтось помітив, збирати різних намоток. Тобі, щоб це були не однакові касети, а хоча б з різними намотками. І ця теж у мене, до речі, HFX, це у нас 86 рік. Ви, мабуть, звернули увагу, що вкладиш нерідний. Але повірте, такі вкладиші це теж фірмові, і вони, я не знаю, чому це ніби як якась рекламна акція. Бачите, я відходжу від своїх принципів, витягую, щоб вам продемонструвати. З логотипом SONY, з усіма цими тут штрихами, галочками, де можна пташечку ставити, як то у нас пташка українською мовою, так, дивіться. Ось тут такі дані прописуються, але, от бачите, і ось тут аналогічно. Ну, тут же, бачите, підписували. Але тут це поліграфія на самому вкладиші. Тобто ніяка не вставочка, не відкриточка. Це ось такий вкладиш.
От. І наскільки я чув, що деякі колекціонують самі такі нестандартні вкладиші, є такі колекціонери, за які, як кажуть, люди платять від 10 євро за нестандартні такі вкладиші, які були там рекламними акціями, якісь компанії випускали для якогось лімітованого. Тобі ж вони йдуть лімітовані. Спершу мені теж спочатку було незрозуміло, але пояснили мені деякі люди, що саме такого плану касети деколи і люди колекціонують, щоб вони були нестандартні до всіх остальних. Ось так от HFX виглядає 86-го року, і в мене саме така касета є на 90 хвилин. Я вам її демонстрував, але мені ще, бачите, потрапило до мене 46 хвилин. Чим вони цікаві, у них широкі катки, вони дуже ефектно виглядають, коли ви слухаєте на декі або в магнітофоні. Великі катушки виглядають ефектно. Ось така касета, це японський ринок. Ось виглядає. Так, наступна касета. Це буде 88-го року HFX 90. Це, бачите, це вже інакше. І то HFX, і це HFX. Але різниця в роках 86, 88 роки. І от 88-му мені, от, до речі, є в моїй колекції саме такі касети, але в 90 хвилинні намотки мені потрапила перша. Хоча є і 46, і 60, і 120. От мені потрапила ще і 90-очка. Crystal Gamma, японський ринок. Ось стрічечка темно-коричнева. Якщо буде видно. Так. Фокус-покус. Так. Ну, ніби щось ми трошечки роздивилися. Темно-коричнева стрічечка. Ось такого плану HFX 90 88-го року. Не переплутав? Ні, не переплутав. Так. Наступна касета. Це буде у нас 91 рік. Ось така. Ці касети я теж вам показував. Є S1 і є S2 є. Ви маєте пам'ятати, бачите, в них вкладиш іде трошки вкорочений. Він не на повну довжину вкорочений. Це 91 рік японського ринку. З моїми написами, записами Public Enemy. Хтось, можливо, не знає, але в початок 90-х років непогано було, як то кажуть, в дворі ми слухали такий репячок. Ось.
От мені подобається, як виглядає стрічка, вона руда. І вона трошечки просвітлюється, якщо ви от помічаєте, біля подушечки, вона ніби просвітлюється. Практично надтонка виходить. Чи 64 хвилини, і по намотці так би не скажеш, що дуже там мало, не скажеш, що вона тонка, але просвітлюється вона, бачите? Руденька, руденька стрічка. Прикольно. Гарно, з таким віконечком тут прозорим, бачите. ЕС1, 64 хвилини намотки. От. Перший тип ленти — це ферум. Ось. Ну, правда, да, захист виломаний. Але, чекайте. І така потрапила мені в додаток до моїх ЄС-ок. Ще й така, в 64 хвилини. Наступна ось така касета HF90. Теж, якщо ви помітили, короткий такий, типу, вкладиш на ліцевій стороні. Так. HF-очка. У мене така є одна, єдненька була 120 хвилин. Але потрапила, яка ж, до моїх рук ще 90-очка. І якщо буде потрапляти мені ще інших намоток, я буду обов'язково їх брати. От мені подобається колекціонувати різних намоток. Ось. Тобто тут не в хвилинах справа, бо дехто старається, намагається взяти більшу намотку, щоб більше музики влізло. Повірте, тут зараз уже не в музиці справа, скільки там влізе. Мені подобаються самі по собі касети. Так, як кажуть, скляшечка така. Виглядає скромно, але це японський ринок. Ось. Ферум, перший тип стрічки. І теж вони непогані. Ось стрічка. Стрічка така, ну тут вже не руда вона. Така сіра. Сіра, сіро-коричнева якась така. От. Але це всі ті самі соньки, які пишуться дуже добре. 95-й рік. Японський ринок HF90. Так. І наступну касету продемонструю вам. Ну, давайте от є в мене одна 94-го року. 94 рік, і це буде ось така. Теж японський ринок. Ось. Мабуть, Багато хто з вас такі зустрічав. Бачите, такий корпус трішечки прозорим таким склом і такий напівмат чи матовий такий слой. Ну, виглядає прикольно, звісно. Незвично, тобто простою такою скляшечкою якби зовсім сумно, але ну, тут ще трошечки якби є чим полюбуватися. Це вже стрічка у нас іде хром. Бачите, і захисти на місці. Так, стрічка. Ну, звісно, що хром чорний. Чорний хром. Але вони не смоляністі такі чорні. Так, покажи, покажи. Але чорненькі. Так. Ось так виглядає 94-го року SONY CD IT 2 Position Chrome. 94 рік, 90 хвилин намотки. Так. Наступну, що ми покажу так. Зробимо ось так ми. Значить так. Всі наверняка пам'ятають касети. Я вам вже такі показував. Я зараз їх такого вистрою. Ви їх пам'ятаєте. Я вам вже демонстрував їх. Ось. Ось. Бачите, це 91 рік. Соньки, хром. Ось. Я вам вже їх показував. І мені потрапили ще з тої самої серії, але бачите, вже потрапила 74-ка. Ось. Тобто, в мене є вже 46, 50, 60, 80. Тепер є 74 хвилини. Ось так воно виглядає. І бачите, вони всі в різній кольоровій гамі, самі намотки от, виглядають. Але ну, дуже прикольна касета. Якісні. Хром прикольний. Виглядає. Ну, таке враження, що ці касети в магнітофоні або в деці були, мабуть, блін, там один-два рази. Таке враження, що слідів, як то кажуть, використання я не бачу саме на цій. Дуже гарно виглядає касета CDX 2, 74 хвилини намотки. Ось.
Зробимо ось так. І мені потрапила ще 64-ка. 46 ніби, тільки навпаки. Ось так виглядає 64-ка. Зверніть увагу, наскільки вони всі з нестандартними намотками. Дуже зручно, коли купляєте для якогось альбому певного. Ось. Бачите, і на цій, як то кажуть, сліди використання практично непомітні. Та їх не то, що не практично непомітні, їх немає. Хоча на них записи є. Щось дає в них, там якісь японці щось там співають. Ось так виглядає. 64 хвилини. Хром, 91 рік, CDX2. Це ось таке з чоловічком кричащим в трубу. Так. Тепер зробимо ось так, бачите? Є в колекції 6 касети одної серії. І я так вважаю, що намотки там ще не закінчилися. Так, значить, ми зробимо таке. Я їх позбираю. Бо я вам продемонструю ще певну кількість касет. Зробимо ось так тепер, по старій схемі. Ось ці касети ви теж маєте пам'ятати. Я вже їх демонстрував. Ось так. І до цієї колекції. Так, що ж, не пам'ятаю. Отак от видно, 60 видно. Значить, у нас 60 хвилин, 70 хвилин, 80 хвилин. Ну, такі рівні. А тепер з'явилося і 54. Це, як кажуть, свіжа поставочка мені дійшла. От. Ну, так як це хром, ну, я думаю, що особливо немає сенсу демонструвати стрічку. Вони практично всі однаково виглядають, крім UCX, який я вам демонстрував коричневий хром. Але ці, це 91 рік. 91? Ні, 92-й. 92-й рік. А, це попередні були 91-й, це 92-й. Ось так виглядає саме така SONY CDX2 92-го року. Ось. Дивіться. Добавилась ось така намотка в 54 хвилини. І є ще в моїй колекції ще одна п'ята вже в колекції 74. Зверніть увагу, бачите, кольорова гама у них у всіх різна.
От. Комусь, можливо, так, щось ми зачепилися. Комусь не цікаво різних намоток. І хтось там жалівся, ніби, що нащо нам намотки, давай інші касети. Повірте, це мені подобається, а кому, в принципі, це не подобається, може проходити повз канал. 74 хвилини. Extra Uniaxial Particle. Ну, вибачте за мою англійську. Не дуже я володію нею. Але, ну, бачите, ну яка краса. CDX 2 Chrome 92 рік. Ну, краса. Чорна, чорна стрічечка. Ось. І на них, ну, щось, звісно, там якісь японські записи є. А в ці, до речі, я, можливо, навіть і стирати не буду. На цій записано, ну, не підписано, що то Мадонна, але я знаю, що це назва 90-го року Мадонна. Це офіційна її збірка. Immaculate Collection. Це Мадонна. На CD. Нібито є в мене на CD, але і на касеті не завадить. Ось так. Бачите, виглядає 5 різних намоток. Шикарно виглядає. Шикарно, як на мене. Так. Збираємо ці. Так. І показую я вам наступну серію. Знову ж виставляю. Ці касети ви теж бачили. Я вам їх демонстрував. Бачите, з намоткою в 40 хвилин, 50 хвилин, 74 хвилини. І до мене потрапили наступні варіанти. 80 хвилин. Це на касета у нас 94 рік. Це теж у нас хром. Стрічечка хром. Дивіться, як гарно виглядає. 80 хвилин. Так, вони з обох боків однакові, бо деякі у нас бувають з кольоровими гаммами, різні з обох боків. Виглядають шикарно. Це ж все ж таки SONY. Дивіться. Ну, супер.
Чорна стрічка. Ну, звісно, хром. Яка ж вона ж має бути, так? Ось такий варіант. І є в мене ще наступний варіант. Є ось такий ще в 54 хвилини. Так як виконавці музики випускають свої альбоми в різних намотках, вони, в принципі, не заморачуються, на скільки хвилин їх альбом буде. Але завжди є вибір касети, на яку можна підібрати. От бачите, на цій трішки видно сліди використання, що ніби її, ну, хоча б кілька разів ставили в магнітофон. От, ось тут є такий невеличкий слід, але вони настільки непомітні. От. І це помітно в камеру, от якщо подивитися. Повірте, без камери ледь видно. Але хоча б, да, видно, що вона була в деці. Так. І на ній ж теж щось записано, але нема ніяких поміточок, що то за касета. Ось так виглядає з намоткою в 54 хвилини. Ось такі варіанти, бачите, 40, 50, 74, 54 і 80 хвилин. Ось такі намотки у нас в цих касетах. Мені подобається збирати в різних намотках, так як вони всі чимось відрізняються. Вони просто гарні, я від цього кайфую. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про сьогоднішні касети, які я продемонстрував. Хоча я не планував, що у нас буде сьогодні знов SONY. Думав вас потішити чимось іншим. Але так як мені прийшли нова поставочка, і я вирішив зразу, як кажуть, по гарячим слідам продемонструвати наступні соньки. Ну, можливо, наступного разу це будуть вже інші бренди. На цьому все. Пишіть свої коментарі, натискайте дзвоник, щоб отримувати повідомлення про наступні мої ролики. І просувайте український YouTube. Нехай живе український YouTube. І слава Україні!